Всім привіт! З вами я, Надя Баженова. І сьогодні в нас Великдень, тому вітаю всіх вас з великодніми святами. І сьогодні мій день почався не з того, що ми прокинулися і пішли в церкву. Ну, воно то так, але не для мене. Цей рік нас тільки мама пішла святити великодній кошик, тато її там в машині почекав, а я спала. Зате я прокинулася сьогодні у 8 годин, така бадьора, зовсім спати не хочеться. Пішла, помила голову і поїхали ми до бабусі. Там посиділи і приїхали додому. По дорозі ще заїхали, подивилися на воду, тому що там в Білорусі прорвало дамбу і ми якби не в стороні остались. <laughs> Ось. Води дуже багато, Дніпро виходить з берегів. Ось зараз вам вставлю кадри. Те, що я вам зараз покажу, там був просто пустир. Там не було води. Там навіть є риба, рибаки ловлять рибу. Ой, ми так з татом походили, подивилися, позаглядали, хто що лове. Таранька ловиться.
Вода — це страшна сила.
І поїхали додому. Зараз трошки тут іще туди-сюди, там-сям, і поїдемо до іншої бабусі в село. А я на днях була вирішила зробити в своїй кімнаті, в своєму кабінеті перестановку. Зараз вам її покажу. Так, ось двері. З цих дверей ось заходимо в кімнату. Тут в мене тепер манікюрна зона, тут педикюрна, тут в мене ліжко лежить. Не дивіться, як воно застелене, я його лиш би застелить, тому що я тут знову буду спати сьогодні. Ось, ну, так, прибрала стіл письмовий. Тут мої картини так і висять. Цю картину я намалювала, коли почалась війна. Цю картину я ось недавно малювала взимку. Так. Ну, якось так мені дуже подобається ця моя перестановка. Мені так подобається отут сидіти. Взагалі бачу просто всю кімнату з кутка. Так, а зараз я вам покажу наші пасочки. Так, ось о пасочки. Ну, тут уже їх дуже мало залишилося. Ось такі гарненькі. Ми їх в пакет заховали.
Маша, Настя, Надя.
А ну давай.
Оце Оце мацак.
У мене мацак.
А хліб принесли?
Це в тебе трісне.
Паска є.
Давай я.
Папа все знає. О.
Та йолки.
Отдыхай.
Це вже тріснуте.
Надя, постав Настюшки.
А ну давай.
Отдыхай.
Настюшки.
Отдыхай. Отдыхай.
Потому що ти не б'єш.
Я нічого не б'ю.
Давай ти вдарь.
Давай.
То папа нас дома вигравав. Тепер Сережа нас виграє.
Давай.
Сейчас найдем.
Вино хороше, виграє.
Так. Ну бачиш, що грає.
Отдохни. О. Я бочком ударив, ё-моё.
Все, давай мені це яйце.
Надо салфеточку. Помахай привет.
А я виграла яйце. Все, це моцак, 100% моцак.
Так, уже наступила Пасха, закінчилася ковбаска.
А це, мабуть, якась обманка, слухай.
А що там?
Ти з інтернету ти заказував? Бумажок купила.
Це, а хто це мені дав його? Підождіть.
Та ні, там таке є, таке бачиш упаковане.
А хто це мені його дав? Оце Рафаель?
Бумажка у бумажки.
Так це не раз.
Це добре.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска і ковбаску.
Та вже є Пасха, яка скоро.
Маша,
Це дала.
А якщо вже
аварія случилась.
Нічого, папа купить.
Потоп.
На, положи трошки салфетку.
Потоп.
Вимакуємо.
А я коржик їм.
Тут зарізали кабана.
Є пісня, скоро вже буде Пасха, якщо Пасха наступила, надо співати.
Юля, дай мені таку, як ти їла. Є там така?
Так що їжте м'ясо.
Да? Таку хочеш?
Вже
Да. Та давай ти розірвала.
Сердельки та ковбаска.
Так, ми їдемо додому і заїхали на наше водосховище подивитися на воду.
І поплотніше небагато.
Так, ми прийшли повечерять, але ми з мамою їсти не будемо, а папу покормимо.
Суржик. Давай. Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес. Тільки не по мені. Давай. Христос воскрес. Да. А? І вам за царство небесне три. На, всім. Все.
В котів також свято.
Ну куда?
Залази по Постав нижче.
Все, будемо йти святить Стефу завтра.
Накрий рушничком, вона святиться. Все, спи в будочці. Давайте я так накриємо.
Лягай.
Все, нема Стефочки. Ку-ку, у нас свячений кошик. Правильно, вона лягла. Все.
Ку-ку.
Привіт.
Все, вона спить. Орки про нас не забувають. Сьогодні вже повітряна тривога третій раз за день. Але, на щастя, все добре. Просто застосування балістичним озброєнням. Якось так. Але пам'ятаю, як минулий рік на Пасху, 24 квітня, нас вони привітали і саме в наше місто, по нашому заводу. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, можете зараз чути, як в мене собака співає. У нас уже відбій повітряної тривоги. Ми навіть сьогодні з дівчатами зняли декілька тіктоків, яких ви зможете побачити у мене на TikTok аккаунті, ссылка в описі під відео, або я їх колись викладу собі в YouTube. Так що чекайте або переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за перегляд, ставимо вподобайки, натискаємо на дзвоник, підписуємося на мій канал. Слава Україні! Героям слава! ЗСУ найкращі!